Зупиніться! Ви знайшли ідеальний псалтир для щоденної молитви. Це вишукане кишенькове видання українською мовою, створене, щоб поєднати глибину священних текстів зі справжньою зручністю. Попри компактний розмір, цей псалтир забезпечує виняткову читабельність завдяки досить крупному та чіткому шрифту. Ваші очі не втомляться навіть під час тривалого читання. Книга має шляхетний вигляд, обкладинка з високоякісної екошкіри прикрашена елегантним золотим тисненням, а спеціальний преміальний папір із теплим відтінком приємний на дотик і полегшує сприйняття тексту навіть за слабкого освітлення. Це справжній витвір мистецтва, у якому продумана кожна деталь, усі необхідні молитви наведені українською мовою. Цей псалтир не просто книга, це естетична насолода під час молитви та значущий подарунок для кожного християнина. Замовляйте зі швидкою доставкою на сайті Титло Церковна книга.